Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Разом розпочинаємо інформаційний день 26 травня, 1188 доба повномасштабної війни. Далі детальніше про наймасштабніший обмін полоненими, про атаки на Хмельниччину, про благодійний забіг на підтримку сил спеціальних операцій. Я Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Другу ніч поспіль ворог атакує Хмельниччину. Цієї ночі знову відбулась комбінована ворожа атака. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільного населення немає. Однак є пошкодження приватних домогосподарств та підприємств. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Деталі згодом. 25 травня трагічна ніч для Хмельниччини. Внаслідок ракетного обстрілу в Красилівській громаді 4 людини загинуло, ще п'ятеро отримали поранення. Серед постраждалих є неповнолітня та жінка похилого віку, яка у важкому стані у лікарні. Також ще двоє людей звернулись по медичну допомогу в лікарню у стані шоку. Загалом під час атаки було знищено 7 крилатих ракет та 4 БПЛА типу «Шахед». Пошкоджено приблизно 40 будинків та заклад освіти. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу цивільної інфраструктури у Красилівській громаді. Наразі співробітники СБУ досліджують усі обставини та здійснюють комплекс слідчих та оперативних заходів. Збирається відповідна доказова база, аби кожен винний поніс заслужене покарання. Сьогодні, 26 та завтра, 27 травня, оголошено День жалоби у Красилові. Наймасштабніший обмін полоненими у форматі «1000 на тисячу» завершено. 3 дні ми отримували чудові звістки про повернення наших додому. Отже, перший етап обміну відбувся в п'ятницю ввечері. Тоді вдалося повернути 390 людей, 270 військовослужбовців та 120 цивільних. Серед них було шестеро воїнів з Хмельниччини, а саме двоє з Хмельницького району, троє з Кам'янець-Подільського району та один із Шепетівського району. У суботу, 24 травня, відбувся другий обмін в рамках домовленості «1000 на тисячу». Звільнено ще 307 українських захисників. Цього разу повернули 11 наших земляків – шестеро з Хмельницького району, троє з Кам'янець-Подільського та двоє з Шепетівського. Учора відбувся завершальний етап. 303 воїна повернулися на батьківщину. 10 наших – шестеро з Хмельницького, двоє з Кам'янець-Подільського та двоє з Шепетівського районів. Загалом за ці дні повернулися на Хмельниччину 27 захисників. Як повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, визволені оборонці отримають усю необхідну медичну допомогу та реабілітацію. Слава нашим захисникам!
Кам'янець-Подільська громада втратила воїна. Внаслідок бойових дій 24 лютого 2022 року загинув старший солдат Олексійчук Богдан. Тіло захисника ідентифіковано лише зараз за допомогою ДНК-експертизи. Сьогодні із 10:30 до 11:30 відбудеться прощання у будинку офіцерів. Об 11:40 кортеж вирушить до рідного села Тарасівка, де о 13:30 на місцевому кладовищі героя буде поховано з усіма військовими почестями. Щирі співчуття рідним, вічна слава і пам'ять полеглому воїну. Вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг «Братерство сталевих 3.0» на підтримку сил спеціальних операцій. Організаторами забігу були Хмельницька обласна рада, управління молоді, фізичної культури та спорту Хмельницької ОВА, Хмельницький обласний науково-методичний центр культури та мистецтва, комунальний заклад «Ветеранський простір «Ветеран Про» та спортивний клуб «Флеш Ран». Про це повідомили на сайті облради. Перший забіг на 300 метрів відбувся для дітей дошкільного віку. Наймолодшому учаснику було 3 роки. Далі відбувся забіг на 2,5 кілометра. У ньому взяли участь понад 1000 людей. Найстаршому учаснику було 74 роки. Загалом під час заходу зібрали 358 тисяч 56 гривень. Кошти витратять на засоби радіоелектронної боротьби та антидронові рушниці. 25.05.2025. Гарна дата, яку обирало дуже багато наречених для того, аби укласти шлюб. У Хмельницькому у цей день одружилось 50 пар. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин, бажаючи новим сім'ям щастя та багато здорових дітей, які житимуть у мирній Україні. Незважаючи на те, що сьогодні синоптики прогнозують короткочасні дощі, вітер до 15 метрів на секунду та хмарне небо, кожен з нас бажає, аби це небо було мирним. Бажаємо спокійного та вдалого понеділка. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».